Дякуємо Збройним силам України за те, що українці мають можливість мати свою незалежну вільну державу та жити повноцінним життям. Україна обов'язково переможе. Місто фортеця була на підходах до Києва в стародавні часи, часи ще древньої Київської Русі. Ну і сьогодні це селище, яке є мальовничим, ошатним, красивим. Сьогодні селищний стадіон Білогородки приймає матч п'ятого туру чемпіонату Київської області з футболу серед аматорських команд. Зустрічаються господарі поля, спортивний клуб «БІЛГОРОД» з Білогородки у бандерівських червоно-чорних кольорах сьогодні грає команда Сергія Пилипенка. І е, динамівська, е, біло-блакитна, біло-синя е, гама кольорів у гостей, спортивний клуб «ДЕНГОФФ» з Денихівки. Білгород представляє Бучанську, Бучанський район, Білогородську громаду, а ДЕНГОФФ представляє Тетіївську громаду Білоцерківського району. Ось такі сьогодні у нас географічні налаштування обох колективів. Гра розпочалася. На Голуба. І момент для київського «Титана» на три очки. Зараз немає поза грою. Денис Голуб, треба забивати! Удар по воротам! І м'яч в сітці! Рахунок у нашому матчі відкрито. Прекрасна передача від Івана Гребенюка. Чи, чи це був Євген Миколаюк? Ну давайте дивитися на повторі. І рахунок у нас стає один нуль на користь денихівської команди. На своїй половині поля білогородців десь не вистачає першого пасу. А ось зараз помилка при передачі. І Музика перехоплює, віддає на Левенця. Можна пробивати. Небезпечний момент. Який шанс забити! І м'яч у сітці! І м'яч у сітці. Ну що, ну от, як можна допускати такі помилки в обороні? Віктор Бачинський, двадцять третій номер, забиває. Перехоплення від Музики, своєчасна передача на Левенця. Той е, знаходить пасом е, розрізним Віктора Бачинського. І двадцять третій номер не з першої спроби, але все ж таки заштовхує м'яч у ворота Дениса Старченка.
Левенець зараз розводить руками, мовляв, було порушення правил, але у відповіді Олександр Титов також розводить руками, мовляв, піднімайся, Джан. Немає ніякого порушення правил, вже в атаці ДЕНГОФФ. Миколаюк на Листопада, Листопад на Голуба, Голуб прострілює на місці Віталій Дудур за поворотом! І м'яч сітці! Тимофій Листопад розчехлив свою гармату і з правої ноги у ближній верхній кут, як гвіздок забив Тимофій Листопад. І приємно, <laughs> що Тимофій Листопад наскільки звичний до цих голів, що навіть особливо то і не е, святкує цей м'яч. Ну, досвідчений футболіст, забив немало на своєму футбольному віку. два один стає у нас рахунок, гол в роздягальню. Ну а Олександр Титов дає свисток про завершення поєдинку і завершує перший тайм виховною бесідою із е, капітаном Білгорода. Друзі, друзі, два один на користь е, ДЕНГОФФ. Е, після першого тайму м'ячами відзначилися Голуб та Листопад. У складі е, Білгорода е, точним ударом відзначився Бачинський. Йдемо відпочивати і повертаємося на ютуб канал спортивного клубу ДЕНГОФФ. Далі буде цікавіше. Повертаємось, друзі, на стадіон «Колос» в Білогородці, де сьогодні в матчі п'ятого туру зустрічаються п'ятого туру чемпіонату Київської області, ювілейного за ліком, дев'яностого, нагадаю. Зустрічаються спортивний клуб «Білгород» з Білогородки, Бучанська, Бучанський район, та спортивний клуб «ДЕНГОФФ» з Денихівки, Білоцерківський район. Як завжди, як завжди, з прапорами та з хорошим настроєм. Євген Миколаюк підняв праву руку, значить, буде подача в центр карного майданчику, удар по воротам і можна забивати! М'яч в сітці. Тимофій Листопад робить дубль у цьому матчі. Євген Миколаюк подав класну подачу. Здається, Юзефович підправив м'яч, продовжив його політ.
Листопад.
І Тимофій Листопад ударом головою завдав першого пострілу, врятував, сейванув зараз Андрій Кочергін, але на підбиранні знову Тимофій Листопад, і цього вже ногою, і цього разу вже ногою, і з близької відстані Тимофій Листопад забиває останній цвях цієї атаки в сітку воріт Білгорода. І три один стає у нас рахунок. З другої спроби Тимофій Листопад таки досилає м'яча у ворота білогородської команди. Без порушень правил, на думку арбітра. І ось вихід віч-навіч Романа Мачуленка. Ну що, і знову програє свою дуель Роман Мачуленко Андрію Кочергіну. Ну десь безхитісно трошки, на мій погляд, діє у цьому епізоді Роман Мачуленко. За ліком чемпіонату Київщини. В атаці ДЕНГОФФ, нагадаю, три один і нереалізований пенальті сьогодні ми з вами побачили від Денгоффа. Ще одна подача від Голуба. На цей раз дуже хороша подача, акцентована подача.
На дальній стійці там Роман Мачуленко пробивав головою. От я тільки сказав за е, <laughs> жовту картку для Левенця, і це сталося. Перше попередження в нашому матчі, і, і я не здивований чомусь, друзі, а ви здивовані, що автором цієї, цього перформансу став Олександр Левинець, капітан Білгорода, жовта картка. Перша в нашому матчі від Олександра Титова. Ну, я б дуже здивувався, так, якби Олександр Левинець сьогодні пішов з поля без попередження. Це грає в футбол серцем, давайте я скажу так. Е, Роман Мачуленко, падіння і пенальті. Пенальті в цьому епізоді. Роман е, чітко, майстерно зараз е, прокинув м'яч повз. Е, і навіть не сперечаються футболісти Білгорода в цьому епізоді, тому що це було очевидним рішенням арбітра. Це призвело до пенальті. Олексій Зозуля пробиває і... І що? Вище воріт пробиває. Ну, таке марнотратство, звичайно, десь, ну, напевно, десь не подобається вболівальникам Денгоффа. Та й ДЕНГОФФ буде грати матч однієї шістнадцятої Вібет Кубку України з футболу. Удар по воротам, м'яч в сітці. Іван Гребенюк подає і
Співаков, здається.
Андрій Співаков забиває.
Може, і Співаков.
вісімдесят восьмий номер. Перший м'яч Андрія Співакова у футболці Денгоффа. З почином, як то кажуть. Остання хвилина. Останні навіть секунди основного часу поєдинку. І рефері, як я і прогнозував, нічого не додає в цьому матчі. Друзі, ну, чотири один, начебто спокійна перемога Денгоффа на класі. Але згадаємо, що перший тайм завершили лише два один на користь Денгоффа, і Білгород навіть зрівняв рахунок в середині першого тайму. Ну що ж, друзі, дубль листопада, голи Голуба та Співакова. М'яч у відповідь у Білгорода забив е, е, Віктор Бачинський. На цьому, друзі, будемо завершувати нашу трансляцію. Вибачте за певні проблеми з трансляцією. Це не наша вина, друзі. Для вас на ютуб-каналі спортивного клубу «ДЕНГОФФ» працювали відеооператор Олег Черенко та коментатор Валентин Овдієнко. До нових зустрічей на нашому ютуб-каналі. Слідкуйте за грою, любіть футбол. Україна обов'язково переможе. До побачення, друзі. Хороших вихідних.